Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Осана Намі. Я вам хочу показати свого першого котика. От він. Такий котик з рибкою. І тут виделка. Зараз ми його дістанемо. Зараз. Вот все. Ой. Ой-ой-ой. Зараз. Напам'ятовую, мій канал називається Осана Намі. І пишіть в коментарях, чи показувати мені нових котів. Зараз ми зробимо від скріпок, щоб можна було зняти. Я в цьому не дуже профіль, тому зараз буде просто показуватися. Оп. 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 І давай. Зараз майже. І оп. Тепер саме приємне, почуємо, як він звучить. Оцініть хруст. Е, десять із чого? До мене десять із десяти. Тому що він новий. Він мені подобається дуже. Зараз. Вот. О боже мій, який він липкий. Знову ж таки, пишіть в коментарях, подивіться, який він якісний. У нього такий аксесуарчик. Рибка. Рибку ми поки що покладемо в пакетик і виделочку. Відріжемо йому лапку і будемо їсти. Мені подобається, і от його можна тягнути. Це котик на Аліекспрес, схоже.
От, тільки подивіться, який він липкий. Дуже прикольний. Ззаду він такий же липкий. Желе пудинг ми будемо їсти. І всім бувайте. Такий хорошенький котик.